Дайте, да, на людям от громады, пожалуйста.
Давайте от громады.
Да.
Вибачте, будь ласка, зараз.
Я хотіла, Ви кажете, должна людина, должна людина.
Давайте послухаємо.
Людина, Доля звернувся. В геокадастр написав листа, хай він там не такого написав, не по формі. Од нашого імені він написав листа, просимо не заключати оцей договір, так як у людей немає пасовища, ну в такому плані. Йому відповіли, що звертайтеся в посілковий совет, звертайтеся до адміністрації, хай вони вам допоможуть в установленому порядку законно создати це пасовище. Ну ми вже зверталися, щоб законно це создати пасовище. Був акт, було все. Хто конкретно, можна узнати, хто конкретно передав цю землю? Конкретно можна прізвище узнати. Ми запит посилали в адміністрацію, щоб нам надали копію цієї описі інвентаризаційної, хто передавав землю конкретно, не взагалі, що всі щось хочуть допомогти. І конкретно ніхто не може допомогти.
Прізвище.
18, 17-го. Це почалося не сьогодні. Уже як видали в оренду, ще не був розораний цей бугор. Це почалося, як державний реєстратор Гасан почав вночі з 17 на 18 квітня калашматити яд біля свого подвір'я, біля свого кіоску, де люди купують хліб, у нього інші продукти. Він там у бочці розводив, концентрацію ми не знаємо, який яд, що він там бовтав. І виїжджав ночі, бризкав, обробляв наше пасовище, як ми тоді вважали, що це наше пасовище. Ми визвали поліцію, поліція на наші виклики, вона сказала, що там в порядку всі документи, хто їх перевіряв, ми не знаємо. Документи в порядку. Добре, документи в порядку. Дзвоне Гасан, я не знаю, від імені Марієва чи від кого він дзвонив. Ділянка оформлена на Марієва. Яким боком там Гасан, нам не зрозуміло. Він державний службовець, яке він відношення має до цієї земельної ділянки, що він власноруч на своєму тракторі виїжджав і обробляв серед ночі це поле. Ми досиділи там до 4 ранку з поліцією, так як все це положено. Він нам запропонував компроміс. Я кажу, який, Максим Григорович, компроміс? Я виїду, виллю оцю бочку і все. Це по його словах це компроміс. Ну, на мою думку, це не компроміс, це якось його власний інтерес. Це моя така думка, що це його власний інтерес. Ну, може, це і компроміс називається. Досить на цьому. Поліція поїхала від двору, ми пішли додому, 4 чоловіка сиділо там чи 5, я вже не згадаю. Ну, наші заяви поліції є, вони долучені до справи були. Відповіді нам від поліції ніякої на це не надійшло. Ми ждали, 21-го у нас є лист, який ми все там описано в листі, описано в заявах воно все. В один день ми прийшли до вас в адміністрацію, прийшли в районну раду, прийшли до прокурора, це все було 21 квітня. Сьогодні у нас яке по календарю?
16.
14. І всі зараз такі здивовані, що в нас робиться.
16.
Ми всі за, ми всі з вами, ми всі хочемо, щоб щось зробилося. Ну ніхто нічого не зробив. І та бідна людина, я ж кажу, що пенсіонерка, яка сидить, бабушку доглядає, онучку, і вона должна йти писати ті запити, писати запити, на які нам пишуть, зверніться туди, з другої організації пишуть, зверніться туди. Невже з геокадастру нам не можна було дати відповідь з нашого кадастру? Хто должен був їх підтовхнути на те, щоб вони нам надали відповідь, те, що ми їх питали конкретно. Не треба нам того, що куди нам звернутися ще, що ми повинні в геокадастр їхати в Харків і добиватися, щоб розторгли договір. Ну, я розумію, що це діло фізичної особи. Ну, якщо це фізична особа не одна, а це все село. І село пенсіонери, які виживають із-за тієї корови, за тієї кози, що таскають, те сіно, де вже нічого косити.
Ну, а більше того, що абстракт.
Акт нам дали, що виділено було сіножати, скільки там, 596 виділено було, а сонива переведено
Да, есть документ.
654.
654.
Воно ще повідомило.
Скільки пасовищ? 195. Де вони ті? В натурі покажіть нам хто-небудь хоч одне пасовище.
Вже водосховище затопило луки.
Затопили водосховище, виділили на бугрі на пасовище, виділили огороди там, добавили ті огороди нам. І де воно це все, кого воно це все цікавить? Тепер ви знаєте, що до 3 червня бугор стояв зелений, що там дерева росли. Нам з геокадастру, нам з екоінспекції відповіли, що це самосів дерева, ті, що Гасан вирубав.
Красота була, красота така, що. Та страшне, там якби ви бачили до цього, і щас як зробили.
Що він ходив, вирубував дерева, на яких ми вже збирали яблука. Отакі завдовжки яблуні там були, виросли за 30 років. Значить, це він вирубав, це нікого не стосується, бо це самосів. Ніхто не відповідав за ці дерева. Перевели скільки, перепахали сіна. Хто дозволив перепахати оцей склон, який йде до того ставка, що осушили?
Я тільки хотів казати Наташа, переживай.
Непонятно хто, непонятно коли теж. Цей склон, бабаки, коли бігали, бігали під тим, пора казати, під цим культиватором, люди бігали, згрібали сіно те, яке скосили до цього. Перед трактором просили: хлопці, будь ласка, не їдьте, ми зараз вивеземо це сіно, зберемо. Я, може, емоційно, да, ну я вже, я не знаю, я заморилася за цим усім боротися, того що хтось каже, що да, ми з вами, ну я підтримки не побачила не від оцієї адміністрації, не від поліції, не від прокурора, ні від кадастра нашого, того що я розумію, селищний голова, я йому вдячна за те, що він виїжджав, як ми йому телефонували. От адміністрації нам сказали, я скажу, це було 3 березня, вже 2, чи коли, ні, як він потрапив, 18-го, що виїхала комісія із адміністрації. Поки люди зібрались на край села, якась комісія незрозуміла, під'їхали до лісу, крутнулися, поїхали додому.
А хто виїжджав?
Перезвонили ми на прийомну, перезвонили
Бо мене не було.
Шестопалову дзвонили.
Шестопалова, запросили. Він Він був на обіді, чи він десь був, незрозуміло, де він був. Він так і не приїхав до нас. Ну ми ж, я не знаю, я розумію, що ми вже не люди, що ми вже доведені, я не знаю, до відчаю вже доведені всіми оцими турботами, клопотами. Ми ж не живемо, ми виживаємо. Ну, в нас забирають, вже в нас забирають останнє, в наших нащадків. У нас забрали куточок природи, яких вже зараз, я не знаю, небагато.
Та здоров'я, Наташа.
Одне, забрали здоров'я у нас, у наших дітей, у наших онуків, забрали майбутнє, забрали воду, забрали повітря, забрали те, що не належить по праву тим людям, які забрали. Ви розумієте? Не треба нам дворців, пароходів, не треба нам грошей якихось таких, нам не треба нічого. Нам залиште повітря наше, залиште нам воду і залиште нам нашу землю, за яку наші батьки стояли і за яку наші зараз діти стоять там. От нам залиште оце.
Я кажу, хай вистоїть.
І як ви це будете вирішувати? Нам, як сказати, воно по барабану. Це вже так грубо, може, ну, я вам кажу не по літературному. От залиште нам, будь ласка, яким ви будете способом робити. Ви це зробите, ми вам будемо вдячні. Не зробите, це на вашій совісті.
Онуки троє.